Bad bitch, this ain't a Beamer, this a big biz. Chrome heart got me kissing on his best friend. Put in work, baby, you could be my.
Так, мала, давай. Наступне питання, що так довго?
Бабушка, ну може вже хватить, га?
Не хвате, я знаю, що там є ще. Давай читай.
Фу, боже, я не можу понять, а що воно так воняє? О, боже, що це тут таке, мала?
А, ой, мам, е, то я вчора експеримент проводила.
Фу, який експеримент?
Ну, я змішувала кетчуп, соду, соль, е, уксус і ось какашку і мазала це на бумажку.
О, господи, на що, мала, боже?
Я таке у тіктокі просто бачила, а ти перевірила.
Хай Бог милує, я думаю, що воно воня на всю хату, хтось всрався.
Да я його в пакети замотала і в коробку, блін, цю поклала, оно все равно воняє.
Який кошмар, де я аж тошнить начала.
Э, так, бабушка, давай вже, мабуть, все, хорошо? О, о, якраз время, мені вже пора в школу.
Мала, вспієш до школи ще он е, півтора часа. Давай тобі ото аби тільки не читай. Читай давай.
Найдовша річка у світі.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
О, слава богу, блин.
Мала, ну що ти сидиш? Іди давай, бо зараз очнеться.
Да какая разница, блин, мам, даже если я сейчас втечу, она мене все равно после школы найде и заставить ці тупорилі, блин, кроссворды решать.
Ану, дай мені сюди.
Зачем?
Давай, давай.
На. О, ма, ти шо?
Все, тепер тебе ніхто донімати не буде.
А я не знала, що ти така.
Ти ще багато чого не знаєш, мала.
Офигеть, а що, так можна було? Ладно, все, я тоді пішла в школу.
Добре, давай, все, йди.
Ага, пока.
Пока. Осталось зажарить.
Мала, так що там, яке питання?
Питання, коли ви вже наконец-то поїдете додому? Добрий ранок.
А де мала?
В школі, мала, на уроках, уже скоро должна прийти.
А, да? Тю, щось так швидко время летить. Е, ладно, піду я, мабуть, полежу.
М, Давайте, йдіть, ідіть, це ж ваша робота боки отлежувати.
По собі не судять.
По собі не судять. Господи, як же ж вона мене вже достала, ця в хаті, та сто процентів вже там десь на заборі тіліпається теж, ви не вийдеш, не розвієшся, блін, і це ще мені, господи, фу. Боже, надо його десь діть.
О, привіт! Поставте під відео, будь ласка, вподобайку. Е, і чим більше вподобайк, тим більше у мене бажання знімати ці приколдесні відео. Коли я бачу, що переглядів дуже багато, сто п'ятдесят тисяч, блін, двісті, а лайків всього сім тисяч. Це дуже мало. Лайкайте, будь ласка, відосики, це дуже мотивує. А ще я вам хочу напомнити, що у мене в продажу є ось такі іграшки мала, тільки там футболочки такі ярко-малинові, яркі, не така бледна. Ось, е, ви приходьте ось сюди в інстаграм, і ви там можете їх замовити, вам там дадуть відповіді на всі питання, а ще там є дуже-дуже крутецькі шопери. Так що приходьте і дивіться.
О, мала, ти вже прийшла?
Откуда?
Диви, откуда, откуда? Со школи, давай. Іди бігом, руки мий, їж і приходь, будеш мені кросворди читати, я поки буду лежать.
А, ам, хорошо, бабушка, да.
Фу, боже. Це ж надо таке, га? Взяло, витворило оце.
О, о, о. Ти що, мені хочеш хату спалить?
А це що, ваша хата чи що?
Ну, конечно, ти ж сначала свою спалиш, а потом на мою перейде.
Не перейде, не переживайте.
Я сейчас ви викличу пожарників.
Господи, що я не так зробила в цій житті, га? З одної сторони бабка, з тої сторони бабка, якесь бабкине пекло.
Що, що, я нічого не чую.
Нічого, яйця йдіть красьте.
Ти що, дурна, ще ж рано, вони ж пропадуть.
Все, до побачення.
А, а, де, де?
Тьфу. Так, я сейчас оце обратно подниму і запхаю в рота.
А ну давай, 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 а ну, усьо я.
Скотиняка.
Боїться мене, зараза, проститутка. Послав же ж Боже, за які такі гріхи ти мені оце послав таких сусідів, га? Я не знаю, що це робить.
Діти, увага! Е, Ви знаєте, що ми не можемо е, ані дня без якихось конкурсів, тому я хочу вам зробити невеличку об'яву. Е, В нас оголошується конкурс на найгарнішу великодню паску. Тому, якщо ви хочете прийняти участь, приходьте, будь ласка, в нашу телеграм-групу, реєструйтесь, виконуйте всі умови і, можливо, хтось із вас виграє. А, до речі, я чуть не забула, переможець виграє е, п'ять тисяч гривень.
Що, що? Ви- Вибачте, Наталья Владимировна.
Да, що, мала?
Сколько, сколько, пять косарей?
Так, мала, по-перше, не п'ять косарей, а п'ять тисяч гривень. Виражайся, будь ласка, правильно. А по-друге, так, е, це буде п'ять тисяч гривень, і журі буде складатись із наших вчителів. Тобто, в кого буде найгарніша паска, будемо оцінювати ми.
То есть у кого буде найгарніша паска, той і виграє п'ять тисяч гривень?
Саме так, мала, вірно.
Понятно. Коняк, Ты вообще представляешь, что можно купить на пять косарей, блин?
Подожди, э, если один батончик Баунти стоит м, двадцать шесть семьдесят, то на пять тисяч гривень можна купить.
сто восемьдесят семь Алина батончиков.
Ого, да, правильно, як ти так швидко посчитала.
Ти що, це ж батончики, це моє життя, це святе.
Я ніколи в житті не бачила стільки батончиків.
Коняк, ти шариш, просто надо одна гарна паска і все.
Подожди, а де ми її візьмемо?
Та ну, коняк, ну, чи моя мама, чи твоя мама, ну хтось же ж спече.
Моя мама не пече, вона не любить, мала, їх пекти.
Ну, моя тоже, блин, не любить, ну так а що, Е, ради такого дела я й сама навчусь.
Ну да, в принципі, ще час є, то можна буде щось придумати. А, да, а що ти хочеш сказати? Що я їх десь поклала і забула, чи що? У мене пам'ять лучше, чим у тебе. Господі, та не брала я ваші кросворди. О, мала, де мої кросворди?
А, кросворди? А, ні, не бачила, не бачила.
Ну, от і я не бачила. Та на що вони мені надо, боже? М, да, на що? Бо ти поняла, яка ти тупа, що ти ні одного мого слова не вгадала, не рішила ні одного кросворда, ото й заховала їх, щоб, щоб, щоб у тебе самооцінка не падала, десь під подушку запха. О, кстати, зараз піду і пошукаю там. Ку куда? Я, я щас вам подивлюсь, що вона буде у мене під подушкою лазить.
Бачите, що всі інгредієнти добре з'єдналися і тісто починає вже відходити від
Привет.
А що ти тут робиш?
стінок. Додаю
Лена, я тут вообще-то уже третью ночь ночую.
А, точно. Боже, я ніяк не привикну.
О, кстати, чуєш, а ти ж в прошлом году паски пекла?
Не помню, вроде, а що?
А ти в цьому году будеш пекти?
А, та думаю, ні.
Блін, чого?
Ну, просто не хочу, ну мала, ну чого?
Лена, блін, дуже вовремя ти не хочеш, я тобі скажу.
А що таке, що ти хочеш?
Потому що у нас в школі буде конкурс, у кого найгарніша паска. І переможцю подарять п'ять тисяч гривень, блін.
А, спасибо, конечно, но мені не надо п'ять тисяч гривень.
Так мені надо.
<laughs> То есть ти хочеш, щоб я спекла тобі паску, ти виграла гроші і оставила їх собі?
Ну да, а що непонятного?
Вау, дуже заманчивое предложение, прямо аж захотілось уже спекти.
Really?
Нет.
Ну хорошо, блін, я сама спечу.
Ага, удачи. Только там, за дверями, мені переодеться надо, виходь.
А.
О, мала, ну що ти кросворди мені знайшла?
Не, ні, бабушка, е, я всю хату перерила, блін, як сквозь землю десь провалились. Це капець, мені тільки так стало цікаво.
От гімнючка, га?
Хто я?
Та ні, не ти.
А що ти робиш?
А я щас хочу піцу спекти, до мене сьогодні подруга прийде.
А, а тебе мама уб'є.
Ось все, здрасте, чого це?
Потому що тут все у муки, і ти запецькала мамину нову духовку.
А, та нічого страшного, як їй щось не понравиться, то хай сама іде і миє.
<laughs> Ну да.
О, мам, там капець.
В смысле?
Тобі лучше туди не заходить.
Так, мала, що ти там уже наробила?
Не я.
А хто? О, а ну, тихо, тихо.
Ага.
Воно таке дурне, що це, що це ужас. Я ти навіть не представляєш собі, наскільки дурне. Боже, от чорна рота, га? Це ж надо? Кого вона так обсирає оце?
Не знаю, може, ту бабку Вальку, що вона вчора весь вечір її обсирала.
А, да, точно, точно, наверно. А ну, а ну, тихо. Я її спрашиваю, як ти живеш з моїм сином, якщо ти навіть не знаєш, яка найдовша річка в світі?
Так це що, получається, за тебе?
Так, я не поняла, це хто мене тут обсуждає? Ти дивись. Валя, ну я тобі перезвоню.
Мам,
Мала, якщо всі живі, ніхто не помер, то, пожалуйста, не трогай мене. Що?
у нас в школі конкурс, і там надо.
О, подожди, мала, ні, только ніякий конкурс. Ти зараз мені почнеш казати, що ти за нього забула, вспомнила за самий последний момент, і тобі щось вже надо на завтра, да?
Ні.
А що?
У нас буде в школі конкурс на найгарнішу паску. І переможець виграє п'ять тисяч гривень цілих. Я хочу виграти.
Ну і що ти мені предлагаєш?
Ну, спекти паски.
Мала, он Лена любить, хай пече.
Так Лена сказала, що вона не буде в цьому році пекти нічого.
Каждый год вона пече, а именно в цьому году вона не хоче.
Ну да.
Дуже хорошо, а главное вовремя.
Ну, так і, і що?
Не знаю, мала, до Пасхи ще десять днів.
Ага, мама, блін, десять днів. Ви сейчас, блін, десять днів будете від мене з Леною морозиться. А потом я мало того, що не виграю, так даже не поучаствую.
О, господи.
Ну, я тоді буду бабушку просить.
Куда? Яку бабушку?
Оцю яку.
Ти що, мала? Совсем только заикнешься мені, я сразу через час принесу десять кросвордів, і ти вже від неї не отвертишся, понятно? Ти що, хочеш, щоб вона мені кухню спалила?
Ну, так а що мені тоді робить, блін?
Все, все, мала, все, спечу, тільки не трещи мені оце хоч ти на мозги.
О, так уже лучше. Дякую. А, кстати, ти знаєш, що бабушка піцу пече?
Да, я знаю, що там уже у мене духовки і не видно, отака слояка жира.
<laughs> Ага. А, кстати, до неї там уже подруга приперлась якась.
Що? Яка подруга?
Ну да, я даже сначала подумала, що це вона вирішила нам піцу <clears throat> спекти. А вона каже, ні, що це, блін, для, для кінтюріка приперлась, я ще не знаю, хто це.
Не хватало мені оце ще тут дом престарелых устраивать?
<laughs> Ага.
Ні, ну ти диви, даже не спитало і вже когось сюди приперло. Ну і що, як тобі моя піца? Хороша, Люба, хороша, даш мені рецепта. А я ж тобі казала, що я вкусну роблю. М, а де ж ця відьма твоя? Ой, та десь в комнаті, мабуть, забилась, боїться мене. Це ж надо, і тебе
І мене теж боїться. Оце тільки як вийде на вулицю, мене побачить, так сразу по газам і тікає.
Та ти що, що? І тебе боїться? Боже, так а вона хоч з тобою про щось е, говорить?
Та де ти що? Воно таке больне, хіба з нею побалакаєш?
Ага, ага.
Обматюкать тільки може, і все. Воно таке необразоване, що там воно може сказати тобі?
Та ти що? <laughs> Оте, що не образована, це точно. На, не на один кросворд відповіді не зна.
Та це ж оце, да, оце ж оце ж воно таке дурне. І чому воно дітей не учить? Діти такі самі будуть.
Да, оце точно. Я, я візьмусь за їхнє воспитання, я їх буду воспитувати. Я не поняла, це тут хто за чиє воспитання собрався братися, а це ще що тут робить? А що таке, диви на неї, що таке?
Піцу їм що, не бачиш, повилазило чи що?
Дуже хорошо, а що, що це ви їсте піцу у мене в хаті? А що таке, я тебе питаю? Це моя подруга. Я дуже рада, що це ваша подруга, тільки що ваша подруга робить в моїй хаті. Так, закрила рота, піпеткам слова не давали. Так, ви, піпетки, собрали быстренько оцей свій сабантуй і поперли куди хочете. Хочете до неї додому, хочете до вас, хочете вообще воно десь під магазином станьте, там дядя Коля вас уже заждався, наверно, лишь би хильнуть. Буде йому дуже хороша компанія. У мене тут усе устраивать без спроса і без разрешения не надо.
А, де, диви, диви, подиви на неї, я ж тобі казала, що воно те невміняєме.
Так, а, а ну, підожди. Де мої кросворди? Де, вам що, пам'ять отшибла чи що? Ти представляєш, утром були кросворди, ще з малою ми їх рішали. Щас їх немає. Десь вони ділись, га? Господи, опять двадцять п'ять. Де кросворди, я тебе питаю? Так, все, мені це все не інтересно, щоб через п'ять минут я сюди зайшла, і цієї красавиці тут не було. Время пішло.
Ой, кошмар.
Бачиш, я знаю, як її вижить отсюда.
Так а де ж ці твої кросворди?
Ти представляєш, нема. Все перерила. Це ж десь ця скотиняка заховала.
А? Кажись, я знаю, куди вона їх діла.
Та тобі откуда знать, ти що, бачила?
А сьогодні оця проститутка щось на дворі палила.
Коли?
А ще утром, ще як мала даже в школу не пішла, я ж там постійно діжу, е, ну, с- стою, у мене там курі, то е, вона винесла щось там і палила у ящику. Воно, знаєш, горіло точно як бумага.
Да-да, у мене там такі ж- жовті кросворди були.
Я тобі точно кажу, це вона спалила, вона може.
Ти представляєш, а, а я ж думаю, де ж вони ділись?
А я тобі кажу, вона притиряна на всю башку.
Хорошо, війна так війна.
А ну, чуєш, а ну розкажи мені рецепт, ага.
Запоминай, триста грамів муки береш, потім добавляєш туди воду, скільки влізе.